Сьогодні ми з вами поговоримо про доволі нестандартний літак для мого каналу, через те, що це буде <laughs> аеробатичний літак, і це буде біплан. Ми на моєму каналі ще про біплани ніколи не розмовляли, от настав час, як то кажуть. І, до речі, зразу закину вам цікавий факт про цей літак. Деякі його прототипи виготовлені називалися Stinkers, а <laughs> прямий переклад цього слова – це вонючий. Ну, ми зараз з вами до цього доберемося. Ці літаки називаються Pitts Special. Давайте почнемо так, як я люблю, <laughs> з далеких 1943 і 44 року. Чого? Через те, що в діапазоні цих років, <laughs> скажімо так, цей літак почав проектуватися, дизайнуватися і в кінці кінців нарешті випускатися. І це все відбувалося насправді за рахунок однієї людини, якого звали Кертіс Пітс. І Кертіс Пітс справився з дизайнуванням, проектуванням і виготовленням логічно цього літака в 1944 році. І здійснив цей літак свій перший політ у вересні 1944 року. І яка його подальша доля, запитаєте ви мене? Доволі цікава насправді, через те, що в 40-х і 50-х роках він не випускався масово. Цей літак був такий, знаєте, limited edition, і випускався він самим Кертісом Пітсом, і по його особистих планах зборки цього літака, які він малював від руки, там, з лінійкою, з олівцем, там, допустимо. Деякі прототипи цього літака, які він зробив, він зробив таким чином, що він наніс на них зображення скунса і назвав їх Stinkers. А прямий переклад цього слова, який видає Google-перекладач, це вонючий. Я не знаю, що автору стукнуло в голову тоді, що він вирішив таке зробити, але таке є. І один з цих літаків, які були зроблені якраз лімітовано в цей час, купила собі аеробатка, не знаю, чи я правильно вжив цей фемінітив, яку звали Бетті Скелтон. І назвала свій літак Little Stinker. Через що Little Stinker? Давайте поясню. В цього літака є дві модифікації. Модифікація з одним сидінням і модифікація з двома сидіннями. З одним сидінням називається S1, з двома називається S2. Все абсолютно логічно, як на мене. І вона мала якраз модифікацію з одним сидінням. І вона назвала Little Stinker. Тобто маленька вонючка, там, я не знаю. Коли вийшов літак з двома сидіннями, він вийшов аж у далекому 1971 року. Він отримав сертифікат в 1971 році. Якщо мені пам'ять не зраджує, то перший раз він полетів у 1967-му. Тобто він отримував сертифікат цілих 4 роки. І назвали його Big Stinker. Там ще був, якщо я не помиляюсь, якийсь Macho Stinker, це 12-й варіант, тобто з потужнішим двигуном, трішки покращений. І 11-й варіант, 11-та модель там так само була, який називався Супер Стінгер. Ось, тобто, ну, на цьому ми дуже зациклюватися не будемо. Що цікаво, до речі, з 1944 року ця модель постійно, просто безперервно, вона покращувалася. І вона дотепер випускається, що цікаво. І люди дотепер на ній літають, і воно дотепер покращується, логічно. І суть в тому, що концепт цього літака, дизайн цього літака, він насправді дуже схожий на оригінальний. Тобто сучасний літак, він дуже і дуже близький до оригінального літака. Він сильно не помінявся. І що ми маємо? 1940-ві і 50-ті роки – це просто лімітований випуск цих літаків. І в 1960-х роках цей літак уже почав випускатися більш масово. Через що він почав випускатися більш масово? Через те, що, напевно, Pitts побачив, що цей літак подобається людям, що він користується популярністю, і його зібрали вже декілька хоумбілдерів. Тобто хоумбілдери – це люди, які збирають літаки в себе вдома, самі. І ці люди отримували деталі, отримували плани, до речі, мальовані Пітсом його руками, лінійкою і олівцем, і збирали ці літаки. Це все одно було дуже лімітовано і не дуже поширено. Але в 1960-х роках, точніше в 62-му році, Pitts вирішив заснувати Pitts Enterprises для того, щоб якраз продавати плани на літаки S1C. Це просто модель S1. Просто покращена модель S1. Продавати кому? Хоумбілдерам. Давайте декілька слів я за цих хоумбілдерів вам скажу. Це люди, які збирають літаки самі. Взагалі, дякую моєму товаришу Володі, який мені <laughs> підказав на рахунок цього, хто такі хоумбілдери, чим вони займаються, що взагалі це таке, що це за рух, бо, якщо чесно, я до сьогодні цього не знав. Так от, хоумбілдери – це люди, які замовляють собі літак, він їм приходить, давайте скажемо, грубо кажучи, в якійсь коробці. Приходять інструкції до цього літака, він його збирає. Просто, скажімо, як конструктор. Ну, це дуже грубо кажучи. От збирає собі літак і потім на ньому літає. І з цим літаком це було дуже поширено, через те, що спочатку він випускався тільки як літак для хоумбілдерів. І насправді багато сотень людей зібрали його своїми руками і потім літали на ньому. В 1967 році перший раз полетів літак з двома сидіннями, оцей Pitts S2. І в 1971 році цей літак отримав свій сертифікат льотної придатності. Ці літаки, до речі, виробляються в США. Далі в 1977 році Кертіс Пітс продав цю компанію людині, яка називається Doyle Child. Тобто він продав Pitts S1 і Pitts S2, обидві моделі повністю продав. І потім цей Child продав в 1981 році Френку Крістенсену цю компанію і ці права на вироблення цього літака, цих двох літаків, точніше. Він вироблявся, цей літак трішечки, обидві модифікації вироблялися під компанією цього Крістенсена. І потім в 1994 році цей літак Передали, скажімо так, передали права на виробництво цього літака вже іншій компанії, яка зараз виробляє його, базується в Афтоні, в США, яка називається Aviat. І, до речі, Aviat виробляє літаки, які от уже готові з заводу, скажімо так, які можна купити і не збирати. А компанія, яка має права на продаж літаків для збірки, скажімо так, оцих конструкторів, вона називається Stin Aero Lab. Ось так ці літаки зараз виробляються і далі продаються. До речі, у 2016 році цей літак поставив світовий рекорд по маневру, який називається Flat Spin. Він зробив його аж 98 разів. Попередній рекорд, який був встановлений, це був 81 раз. І він цей рекорд зробив з висоти 24,5 тисячі футів до 2 тисяч футів над рівнем землі. Я вам більше скажу, цей літак вважався в свій час в 1960-х і 70-х роках, він вважався іконою аеробатики. По цьому літаку судили інші аеробатичні літаки. Тобто він був як іконою, він був як ідеалом, можна сказати. І цей літак, він насправді був дуже потужний. Він вигравав дуже багато змагань, і в тому числі в 1972 році аеробатична збірна США, скажімо так, вона виграла якраз світові змагання, використовуючи тільки ці літаки. І, до речі, ці літаки і досі залишаються передовими літаками вже не в цілому світі, а на якихось менших рівнях. Вони все одно залишаються передовими аеробатичними літаками. Доволі крутими, які дуже круто вміють літати і робити <laughs> круті аеробатичні трюки. До речі, модель з двома сидіннями, вона випустилася через те, що в 1960-х роках, після того, як Pitts почав продавати плани на ці літаки, щоб люди могли їх збирати і деталі відповідно до них, він просто побачив, що цей літак людям подобається. І він почав користуватися страшенним попитом, і він вирішив зробити ще таку модель з двома сидіннями. А я думаю, цей літак буде далі покращуватися, далі на нього будуть встановлюватися якісь нові двигуни, далі його будуть купляти люди, збирати собі в себе вдома в гаражах якихось, в ангарах і так далі. Або, не знаю, будуть давати комусь на збірку цей літак, а потім брати самі і літати на них. Ну, словом, всім, хто хоче цей літак, бажаю його колись його собі придбати, чи у вигляді конструктора, чи вже у вигляді готового літака. Я всім безмежно дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.